Думаєш, хто тебе перший взує? ТЦКшники, менти или транспортники? Капець, тринадцять вісімсот з лентяєм. Це взагалі шикарна машина в наше время. Я вигрузився, а на остальних похеру. Це вже пізно почав знімати. Він розкрив двері, позамітав спокійно. Все, йому похеру. Всім добрий ранок. А хто дивиться ввечері, добрий вечір. У нас ранок. двадцять друге січня, і ми з Вітальончиком їдемо в рейс. Колишимося. Те саме завантаження, та сама Михайлівка, ну, Цибулевське К Х П те саме. Не знаю, щось може покажу. Виїжджаємо. Ну як виїжджаємо? Ми вже за Бобринцем тут стали, Вітальон десь попісать, побіг. Е, ми вже за Бобринцем. Щаска трогаємося і летим далі. І летим на погрузку. Що вам хочу сказати? Сьогодні теж багато буде, так скажем, наших. Дядь Льоша буде, двоє буде їх. Е, Юркиних должно троє бути. Ну, в принципі, почти що як той раз, тільки без діда. Е, дід щось е, там загрузився ще в понеділок, а сьогодні це вже у нас четвер. А чого, скажіть, чого з дідом так довго? Бо в діда, короче, щас я відключу зарядне та й розкажу вам. Так, що ж з дідом? Е, дядь Льоша, виходить, на остаток, ну, законтрактованого забирали. Їхали, все нормально, каже, стали на Бобринецькому кольці кофе попить. Чи дід первее якось їхав, короче. Ну, дід це дід Саша, це дядь Льоша з Артемом машина, виходить. А дядь Льоша зі второю машиною ззаді їхали з Вовкою, а цей впереді. Дід став, короче, щось там чи кофе попить, чи що, ну, короче, як дід. Е, трогаться, все, ну, вийшов знизу з П Г У жидкость. Думали, що хана П Г У. Заказали П Г У, їм привезли П Г У, поставили, не можуть прокачати. Дзвонять, типу, виїзний ремонт. Приїхав виїзний ремонт, короче. Е, до часу ночі щось той виїзний ремонт е, пробують ставити П Г У, ніхера в них не виходить, качають, щось там не виходить. На следующий день, ну, теж дядь Льоша со второю машиною уїжджає, діда оставляють. Е, бо, ну, що ж стоять ждать? По-перше, що... От я не знаю, кстати, прикол оцей за транспортників цих довбаних. Е, Вони от тупо дядь Льоша каже, ми тут крутимося П Г У, ну, лазим, дивимося. Приїхали, каже, на, типа, до діда, що там, поїдемо на віса, що там, зважимося, а вторий вже по кузову ходить, стукає з перегрузом чи ні. Дід каже, куди їхати, каже, П Г У не може тронутися. То возле сепок, каже, стали і пасуться, пасуться, каже. Хоча, ну, без перегруза ж все. Ну, блядь, ну, я не знаю, чесно вам сказати, в наше время я оце вообще в шокі. Їдеш і просто охереваєш, і думаєш, хто тебе перший взує? Е, ТЦКшники, менти или транспортники? Ну, хтось е, вічно їдеш і в ахері, там ті, там ті, там ті. Хто перший до тебе прицепиться? Кажу, капець, оце ми в таке время живемо, що я в ахері. Поснімаю вам трошки дорогу, може хтось узнає свої рідні місця. Ух ти, дивіться, це посів, а дивіться, як пожовтів. Морози, мабуть, тирулей дали. Да, це я думав, падалися взагалі, це посіви пожовтіли. Тут морози більші, ніж у нас були. Коротше, продовжимо за діда. Е, П Г У визвали вони ремонтник, ну, типу виїзний ремонт, ті до часу ночі не прокачали. Сказали, що це, по-моєму, таке П Г У, не знаю точно. Ну, коротше, на слідуючий день приїжджають вроді, вроді вони беруть друге П Г У, опять там щось питаються прокачувати, комп'ютер підключають, щось підключали з комп'ютером, там фішка, чи розсохлась, чи що, їдуть, ну, на, там же ж новіша вже ТГАшка, типа Євро п'ять, там уже фішка там вставляється, коротше. Е, їдуть вони ці р- виїзний ремонт, е, купляють нову фішку, перепіновують, е, питаються, типа, думають відкалібрувати. Калібрують, ніхера воно не виходить. Коротше, залазять вони ще раз туди, вижимний. А я дядь Льоші ще сразу казав, кажу, дядь Льош, дивіться до вижимного, бо, кажу, у мене на мані таке було, якщо П Г У різко потекло, це значить вижимний. Ну там же ж, ну, дядь Льоша каже, ну виїзний я ж не буду, каже, вже лазить. Виїзний ремонт приїхав, каже, вони ж дивляться, сказали, з сцепленням все нормально, типа, це П Г У. Ну, коротше, що це? Вівторок вони промудохались ніхера. Е, в середу. В середу вони, виходить, затягують вчора. Е, дали якоюсь своєю машиною, я не знаю, де вони, ну це дід стояв вже за кольцом Бобринецьким сюди, за Аміком, трохи на обочині. Вони свою машину якусь дали, чіпляють діда груженого, тянуть до себе десь там на об'їзной на С Т О, розцепляють. Вчора цілий день вони щось там не могли ту коробку отсоєдинити, чи щось вони, коротше, не могли отсоєдинити. Ну, коротше, скинули вони коробку, ну, вроді тільки вижимний, не знаю, я не питав, що там, ну, коротше. Міняють вони, це ж дядь Льоша сьогодні з утра говорив, бо вони десь на карго вигрузилися, м, будуть теж їхати сюди.
Кажу, що там дід? Каже, та капець, дванадцять, в два часа ночі дзвонив дід. Каже, не можуть прокачати кулісу. Кажу, в смысле, а зачем е, кулісу прокачувати? Каже, бо походу перший раз чи на мані знімали коробку, чи хер його знає ці штрихи. Е, сняли трубки, получается, там такий блочок, ну, якщо гідравлічна куліса на мані, там такий блочок стоїть з двома клапанчуками. Туди підходять і трубки гідравлічні. Вообще, ну, ми себе як знімали, ми просто блочок витягнули з цими клапанцями, підв'язали і все. Жидкость не зливали вообще з куліси. Потім просто як е, поставили коробку, кулісою туди-сюди, воно фух-фух защолкнулось і все огонь. А, а ці щось не получалось прокачати у них. То, коротше, не знаю, що там з дідом, ну діда рейса, ну, в понеділок вони поїхали, вторник, середа, четвер, сьогодні вже четвертий день. Ну, може, дай Бог, зробиться, та й буде вже, поїде на вигрузку, він, по-моєму, на сімнадцятому должен вигрузатися. Кстати, дивіться, ми з вами їхали, що там я не бачив, яке село проїжджали, не було снігу, тут херак, і сніг начався. Я в шокі. Нам тут ще кілометрів тридцять десь до Кропивницького. І сніжок начався. Ну, не начався, а видно, що був. Це хорошо, сніг. С- м, Це сама краща волога для зернових. Ну, вроді вже морози відпускають, слава Богу. Ми якраз ці морози перебули вдома, то, то це є хорошо. Та й таке. Добре, котимося, якщо що, включусь. Не знаю, казав вам я не казав, но заїжджати ми будемо на погрузку через Підлісне. Якось, знаєте, через Знам'янку до хера спусків, підйомів таких затяжних. До самої цієї Знам'янки другої, поки доїдеш, там такі спуски трохи є. Через село там одне, їдеш спуск підйом з поворотами. Пустий ще полбіди, а груженому херня. Ну та й пустому теж, блін. А що, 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 що. І теж як повертаєшся з Знам'янки другої сюди, типа це дорога на Черкаси іде, як вроді мені дід Льоша казав. Теж якби трошки хрінь. Паркінг, бачили, є прям. Офігенно, що є паркінг.
Через п'ятсот метрів поверніть праворуч на вулицю Жовтневої Революції, знаки Єлизаветградка.
На... А, дивіться, магазинчик собі, людина може покупатися, заїхати, припаркуватися. Коротше, через Підлісне трошки менше підйомів, трошки легше їхати. Ми вже з Вітальйоном на місці, зважились дев'ять тридцять три. Так, на цей підйомник. Ми вже по блату нам, я попросив на верхній сюди. Хірово грузиться з-під цього, я вам показував в минулих відео. Будемо грузитися ось тут з верхнього опять о, машинки. Вже Ніколаївські, вони вчора ні, не ці їхали на вигрузку, я по Кіровоградській минав. Хер його зна. О, хто знає цю машину, колись Миколаївська була.
Такий мальчик. Симпотний. Тоже грузиться. Кукурунькою. Так, тут машинка на догрузку. Ось о, кузовок невисокий. Мальчик з лінтяєм. Тара, наверное, тоже. Ні, ну може десь. А ну сходи спитай, яка тара. Кузовок, ну на всю ширину, на всю длину прицепа, правда, кузов. Хочу показати, дивіться, скільки я кукурузки грузив. Удобно так зараз буду <laughs> грузитися по цій лінії загрузишся. І все гуд. А Віталіону так не вийшло, бо він пшеницю грузився, по ідеї стерло це все. Ой, так, Віталіон пішов, спитає тара. Тут фонарики ще треба поделать після семечки, як подбивав. Ну херня, спіється. Дома запасні є. Спіється, зробиться. Поки є робота, треба херачить. Ну, такий мальчик. Ні, ну це, по ідеї, сороковка контейнер. Як со...
тринадцять вісімсот.
Та ну нахер. Та ну нахер.
Да, тринадцять вісімсот.
Охереть, тридцатку.
Даже тридцятку то кукурузи беруть все.
Охереть, де. Такий мальчик, прицеп на длину.
Ну наша у ті борта здорове. Ну під сімочку хіба що.
Та да. Та що семечка? Семеч... А семечки тонн двадцять шість двадцять сім бере прицеп? двадцять сім? Блін, та й нормально. А я думав, це наш якраз длина контейнера дванадцять чим-то. Прицеп, ні? Ну, та я поняв, як у мене штора, тільки все вирізане, фітінг. Капець, тринадцять вісімсот з лінтяєм. Це взагалі шикарна машина в наше время. Десь на мані воздух зашипів на ручнику, походу. Считайте, став, що я тут минут двадцять постояв і шестерка. На передачі нема такої херні, а на цьому. На ручники десь шипить. Наверно, якась тормозна камера або шлангочка, побачимо, може виїду, гляну. У мене було таке прошлий раз, коли папа мене міняв. Тоже приїхали ми ж з вечора з Віталією, по-моєму. Шипить з, ну, під низом воздух, а воно така слякоть була, це капець. Шипить та й шипить. А ми ж загрузилися, ото їхали, мені треба було мінятися. І на Пересадському повороті стали, а бетоночка, воно сухо. Я тільки нирк під прицеп, а там хтось шланга пластикова, соединена резиновою, не спасателем, резинова. Да, спасатель це теж не є хорошо, ну, металлический, якщо поставити. Ну, короче, спасатель це таке, можна просто фітінг поставити. А там резиновою шлангою хомутами, і воно шланга потріскалася і шипіло оттуда. То я спасатель на дванадцять херанув, і все гуд. Ну, там зараз не шипить. Не знаю, от їздимо, буде тепло, буду лазить, дивитися. Лазить, шариться. В холод лазить, ну, блін, здоров'ю хуже. Як то кажеться, як мені дід Саша Маноль казав, не мішай машині работать.
Манітуха поломана, Т шістнадцять віддувається. От хтось з перегрузом, а той з вовками взяв вісімсот кілограм <laughs> цією манітухою отгружали. Да. Дядька туди трохи перегруз тона. Летить манітуха опять. Це капець. А це в нас такий ковшик є, кстати. Це ми типа груз е, цей, на жорку камней накидали, такий ковшик Т шістнадцять у нас є. Хто таку техніку бачив? Да, довго він буде тону царапать. Короче, отаким образом це происходит. Не знаю, снімлю вам скажу, скільки ковшів получилось. Ну, ковшику, я думаю, кілограм сто-сто п'ятдесят, не більше. О, а він, наверно, в себе буде грузити. Ох ти! Оце вам контента трохи. Все, апарат загрузив себе, жужа. Полетів склад висипати. Оце, блін, техніка. Так поняв, на них же ж реверс є, да? Що він назад так тільки жух-жух-жух-жух і полетів.
Я вже загрузився, затентувався, все гуд. Вітальон дивлюсь на вісах. Надіюся, що йому хватило. Я буду їхати досипати. Ого, у когось щось сталося, щось ось підв'язано. Я вже не знаю, що це стало. О, так це пряник. Він колись, ми як з Віталією їхали по голольоду, він летів крепко так по голольоду. А це щось осіхана, йоп твою мать, як він перекошений, ще й з поворота. Це, звісно, фігня. Да. Так тут така шаланда. Да, кстати, ми загрузилися, пройшли Кіровоград, летим. Ще на Воронцовському повороті станемо, вип'ємо кофе. Да, це в людини, я ж кажу, звісно, біда. Ще й задня ось, ще передня, полбіди підв'язав, та й все на машину груз... ну, на... була б нагрузка, середня теж, а задня, я ж кажу, дивіться, вертольотом. Ну і теж, знаєте, ну ти їдеш на аварійки, вже ззаді колія собралася, ну, тут з поворота, ну якщо бачиш, виключи аварійку, покажи поворотом. Ні, похеру. Ну, може я не прав зараз в цьому, ну, блін. Ну, короче, якось так. Нічого, зараз мене, нічого страшного. Блядь, я ніколи не понімав таких водятлів. Не знаю, номера не видно. Все в Бобринці скинув на вісімдесят, хоча я міг тут сто десять і на гору вийти. Ні, воно еле минуло, блядь, і плететься спереді. І виходить, зараз на гору висаде мене. Ну, хрінь как бы, блядь. Ну, якщо ти минув, то їдь, газуй, лети вперед. Якщо ти так спішиш, ти ж мене минув. Ну, не тільки мене, ладно, там. Короче, це вічно така хрінь, блядь. Мене і, блядь, плететься спереді. Чи обгоне, бо якось мене якось по суржику нашому обгоне і плететься попереду.
Так, ми з Вітальйоном уже перед накопителем карго, він десь отам. Може, то він світиться? Ні, не він то не світиться. Вітальйон заповняє товарку, я вже заповнив. Вітальйон що так довго, бо він перву запоров. Забираю ці всі, бо в мене вже тона бумаг. Е, так, на карго вроді і машини є, і на візіровку, і повиходили машини. Вже двіжуха якась є. Уже щось приятно, типа. Ну, зараз побачимо, приїдемо. Це що у нас десь пол шестого вечора, да? Пол шестого вечора, нормально. В шість утра виїхали, пол шестого вечора вже в Южному гружоні. Так, ми на візіровці вже з Віталієм. Реєструвалися, тут же ж куча реєстрацій, блядь. десять раз документи на цьому карго даєш. Раніше тут, короче, два года назад охранник стояв, направляв на яку візіровку. А це самі в останні всі ходки заїжджаємо під яку хочеш. А це вже нам, ну, оказується, сказали, все, під яку візіровку треба їхати. Кожного на такому листку нарисовано, на яку візіровку тобі їхати, бо не дай Бог якийсь лаборант зробить на одну машину більше, а той менше. Ой, капець. <laughs> Так, у нас около трьох ночі, ми вже на вигрузці. Сразу стояли на второй підйомник на вигрузку, перегнали сюди, бо вагони почались. Ну, слава Богу, де... слава Богу, буде вигрузка. Хотів вам показати, знаєте, от мене завжди удивляли люди, які я вигрузився, а на остальних похеру. Це вже пізно почав знімати. Він розкрив двері, позамітав спокійно. Все, йому похеру, ну, закрив. А, блін, а в мене це така тупа привичка, ти що, бігом нафіг, даже вплоть до того, якщо очередь на вісах, я даже ворота не закриваю, бігом тільки фух соскочив, хай людина вигружається, я там за підйомником собі все зроблю, блін, тільки щоб людина вигрузилась, мене ніхто не ждав. А є люди, це не тільки я тут замітив, на тому підйомнику теж стояли, ми б вигрузились на тому. Там підняли його, опустили, він пішов, позгрібав, поопускав брозовики. Я не удивлюсь, він ще петлю там манстер викручував. Ну тут цепком прив'язують. І похеру. Я ж кажу, це тільки, ну не тільки в мене, я знаю, у багатьох є така привичка, що, блін, щоб ніхто не ждав. Ну, большинство всього таких, йому похеру. Він вигрузився і все, а ти, а ти що хочеш, то й роби. Вдруг зараз воздушка, і ти тут стій. А він вигрузився, йому похеру. Не треба такими бути. <laughs> Так, ми з Вітальончиком уже на стоянці. Рейс у нас завершився, щось їхав, геть забув. Завершення снять. Щас піднімлю, подивлюся, що там до фільтров.
Подивлюся, грубий фільтрочок. Та, в принципі, по ману. А, утечку купив собі китички. <laughs> Я по ману там воздух шипить, зараз попробую відкрутити, поміняти резинові колечка. Е, по дафу резинки. Бачите, на криля полопали. Вони зараз поцеплять резинки. Та й, в принципі, побачимо, може завтра, післязавтра з'їздю, прокалібрую на мані сцеплення. Та й таке.
Може, лучше на хомуту буде держатися, крепше.
Так. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Може, комусь щось цікаво, щось розказати. Пишіть, обов'язково все розкажемо. Не забувайте за збір, донатьте. Вітальйон зараз теж задонатить. Що ти смієшся, як пес?
<laughs> Потому що я на концовке видео як дурачок там.
<laughs> Ти?
<laughs> Я щось тобі удивляю.
Так, все, всім до побачення.